Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів.
Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів.
Ви голодранці, голуї у лапцях, ниці раби своїх недоцарів.
Аж тут вам заманилось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів.
Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снились москалі.
Що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі.
А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік.
Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник?
У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по ним тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече.
Ви хочете з землі нас постирати, а зузьки вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі.
Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.